Як зрозуміти, що бізнесу потрібна E R P-система? Ось кілька сигналів, які не варто ігнорувати. Перше – неузгодженість процесів. Компанії не вистачає внутрішньої організації. Через це дублюються задачі, а кількість помилок тільки зростає. Друге – відсутність єдиної бази даних. Більше інформації – більше хаосу. Замість єдиної системи купа файлів і чатів, у яких дуже просто щось пропустити. Третє – ручне управління. Без автоматизації все залежить від людського фактора. Тому значно більше часу і ресурсів витрачається на щоденні задачі. Звісно, єдиного сценарія не існує, і виклики у всіх різні. Для когось це відсутність складського обліку, для інших постійні помилки чи плутанина з фінансами. Але суть одна: E R P – це комплексне рішення, яке допомагає навести порядок і об'єднати всі процеси в єдину систему. Якщо вас цікавить впровадження кастомної E R P, яка врахує всі потреби вашого бізнесу, звертайтеся.